Віршики про яблука для діток. Усміхнулись яблуні, дощиком закраплені, стрепенулись вітами, в сонці обігрітими, і я чув, як тріскались яблуні прості, цвітом називаючи ранніх бджіл у гості. Цей вірш написав Віктор Кучевський «Яблуні». Яків яблука трусив, Яків яблука носив, а бабусенька Явдоха яблук всім дала потроху, щедро яблуню хвалило, що на всіх вона вродила. Яблунька, автор Бойко. Ранньою весною в нашому садочку я сама садила яблуньку струнку, і шумить листвою вже така, як я, від усіх найкраща яблунька моя. Яблуко, автор Поникович. Налите сонцем, налите соком, з гілки зірвалось, впало звисока, боляче, певно, то вам здається, лежить рум'яне в траві і сміється. Яблунька, яблунька, яблунька в нашім сапу, ранком до яблуньки рано іду. Пахне, квітує вже яблунька біла, я ж тебе, яблунько, тут посадила. Автор Андрій Малишко, «Яблука». Я люблю, як буває осінню, пахне яблуками в хаті. Он лежать вони, повні просені, повні сонця, немов на святі. Крутобокі і вітром точені, на весілля десь приурочені, повисають на гільце зрубане і самі бубонять, як бубони. Звуться зорями і ранетами, повні пахощі соком гожі, доспівали попід планетами, і планети на них не же схожі. Мились росами десь під тучею, в землю попадали в добрім літі, і ставала земля пахучою, ніби яблуко на орбіті. Яблучка рум'яні, Анатолій Костецький. Яблучка рум'яні в нашому саду, я одне із гілки зранку зірву. Червоне й духмяне, солодке, мов мед, смак у нього гарний, справжній привіт.
Яблуко Ліна Костенко. Не зірване, не куплене дитинство у саду, яблуко на гілці, воно все життя чекає, щоб ти повернувся туди. У нашім садочку Тамара Коломієць. У нашім садочку солодкі плоди, яблука рожеві зріють завжди. На сонці сміються, з вітром гойда, яблунька ласкаво всіх пригоща. Яблука доспіли, Павло Тичина. Яблука доспіли, яблука червоні, ми їх понаносим повнії долоні, понаносим в хату, в бочки покладем, котра і ми розтанем, друзям віддамо. Яблучка стиглі, Наталя Забіла. Яблучка стиглі, червоні й зелені, збирають їх діти до кошика в жмені. У кошику пахнуть, хрустять, аж дзвенять, в осінньому листі на сонці горять. Яблуня в саду Андрій М'ястківський. На яблунці дозріли плоди, стиглі рум'яні, як наші сади, соковиті, ніби мед, в них осінній весь секрет. Акровірш «Яблуко і груша». Я таке, що всякий знає, бо на мене світ увесь ласо дуже поглядає. Усміхнувся хтось і десь. Краще, може, я від тебе, одмовля чийсь голосок і приманюють до себе гарні очі і роток. Роздивився, милий друже, у кого краса видніш, шелестиш про себе дуже, а мене кохають більш. Осінній сад Марійка Підгірянка. В нашім саду яблунька розквіла, яблука рясні дала, осінь шепоче їм стиха, нумо дозрівати. Кошик яблук Григорій Бойко. З дерева у кошик яблучка спіли, червоні боки, діти їх любили.
На яблуні Іван Недоха, Нехода. На яблуні в саду, як зорі на виду, рум'яні яблука висять, дітей в садок звуть. Осінь і яблуко Дмитро Павличко. Осінь принесла до хати яблучок червонуватих, солоденьких, медяних, куштували запашних. Ольга Ковальчук-Остапчук. Яблуко, яблуко рум'яне і таке пахке. Я в садок піду, яблучка зберу, додому принесу і наповню запахом всю кімнату свою. Буду в цьому запаху мрії я писати і цей яблучний день завжди пам'ятати.